Революція на граніті – це навіть і не революція. Це була така проба навіть ще бездержавної молоді, тому що це почалося ще коли формально існував СССР, такої бездержавної, але вже української молоді, хоч якось вплинути на ту стару комуняцьку номенклатуру, яка, власне, і стала державною владою. Тому, напевно, революцію це називати не можна. Це радше для України була предтеча незалежності. Ось це було проявом якогось певного голосу нових на той час українців, це студентів. І воно дуже цікавим чином, але якось так аналогією екстраполюється на Євромайдан, який станеться аж, аж, аж через там 20 з чимось років після того. І тоді, і тоді все починалося зі студентства, тобто з молоді, яка не хотіла жити по-старому. В випадку з Революцією Гідності не хотіли жити по вже так відверто занепадницьки радянське. І ця революція навряд чи на граніті ставила питання про повну незалежність і так далі. Там більше були вимоги до тодішнього уряду Фокіна і так далі. Але сам факт, він, безумовно, був тим важливим ось сигналом, мені здається, для тої частини суспільства тогочасного, яке навіть і не зрозуміло, що відбулося. Це просто був перший український голос. Це був голос якраз української молоді. І тепер, з висоти прожитих там 30 років, можна сказати, що якраз ось такою прелюдією до незалежності була саме оця спроба заявити про те, що така радянська традиція відмирає, що вона вже не буде домінантною, що з'явилося нове покоління, яке умудряється просто в палатках на Майдані Незалежності просто протестувати проти загнивання. І це до певної міри теж поворотний шлях. Це навіть такий неповоротний, це ось така увертюра до вже повноцінного розкриття взагалі ідеї незалежності. Мені здається, що якраз революція на граніті допомогла нашим всім дисидентам і першим демократам якраз опертися на цей запит. Не було би її, демократам не було би до чого апелювати. Тому це, безумовно, значення має величезне для новітньої історії.
Перші президентські вибори, 91 рік, це є жах. Для мене це є жахіття, це срамота, це ганьба, ганьбезна, це треба вирвати взагалі з пам'яті і, не знаю, спалити, десь облити бензином, тому що я тоді ще не мав права голосу в силу віку, але я пам'ятаю, як наша родина просто, ну, це галицька родина, ще й родина репресованих, моя бабця і дідусь 8 років на Сибірі були, і для них оці перші вибори першого українського президента були катастрофою. Тому що ми бачили, як це зомбомаса комуністичних перевертнів є основним населенням України, де голос таких заслужених людей, як Лук'яненко, Чорновіл, інші там дисиденти, взагалі був заглушений. Це все губилося серед оцього серпасто-молотастого українського населення, яке першим президентом обрало перевертня, розумієте, негідника комуністичного, я Кравчука вважаю найбільшою ганьбою України, ну там окрім інших ганьб, але це така перше знамення отої відмови бути національною державою. Тому що цей перший президент, він дуже разюче різниця від тих виборів, які робили наші сусіди по соцтабору. У всіх президентських виборах в всіх країнах соцтабору перемагали дисиденти. Лех Валенса в Польщі, Вацлав Гавел в Чехії. Люди, які докладалися до незалежності, до того, щоб на карті світу постала незалежна їхня держава, вони ставали першою владою. А у нас перефарбовані комуністи, яким ще й тішилися, що, мовляв, ходити поміж крапельками дощу, бо він такий хитрий блін лис. Це ще подавалося прямо за якусь мало не політичну чесноту і достоинство. Ганьба, ганьбезна. В 91-му році обрали шлях в Росію, обрали перефарбування, обрали совок, обрали всю ту совдепію, ту всю недобиту комуняцьку дохлятину. І от як назовеш корабель, так він і поплив. Отак і поплив. Тому для мене перші президентські вибори – це є страшна ганьба. Вона не могла бути іншою, тому що тогочасне суспільство було червоним. Це навіть українцями назвати важко. Хохол на хохлі, малорос на малоросі, оті креоли, манкурти, оті всі, які ще далі тужили за вчорашнім комуністичним червоним днем рабським. Оце воно все і правило бал. Тому, ну, на превеликий жаль, там по-іншому і не могло статися, але, звичайно, зараз вже ретроспективно можна оцінити це як страшенну помилку, яка на кілька десятиліть повела країну, яка не захотіла бути новою і національною, повела просто старими манівцями, отими старими коридорами тої всієї номенклатури. І це, звичайно, це вже навіть не ганьба, то трагедія. Помаранчеву революцію важко аналізувати однобоко, тому що політично це не було революцією взагалі. І слово «революція» до помаранчевої не пасує, тому що не був перезаснований сам уклад, не була перезаснована сама державна філософія і трип життя в країні не був перезаснований засадничо. Це в політичному сенсі це така недореволюція, не завершена до кінця, не закінчена, хоча вона призвела до зміни політичної еліти на радикально іншу. Але ця інша була частиною старої системи і породженням старої системи, на превеликий жаль, так найчастіше і стається. Але для суспільної якоїсь природи, для суспільного розвитку помаранчева революція стала кінцем летаргії. До 2004 року українського народу в Україні не існувало. 13 років від проголошення незалежності в 91-му до 2004 року українців в Україні не було. Це був безмовний покірний силос, якого складували в епоху кучмізму, на ньому паразитували, на ньому уклали олігархічну модель, яка працює понині і не є ніким зруйнована. Тому оце 2004 рік можна вважати першим таким повноцінним вже якби проявом громадянського українського суспільства. Все, що було досі, це є це ні про що, це нуль, це відсутність. А помаранчева революція якраз дала паросток громадянського суспільства. Воно ще не могло бути правлячим, воно ще не могло призвести до політичного переаснування оцієї корумпованої олігархічної системи. Її очолили нові люди, але систему пролонгували і просто поміняли прізвище бенефіціарів, а в частині олігархату і не поміняли, тому що всі, хто заробляв на країні, заробляли і після революції помаранчевої. Але для суспільства це було таким, знаєте, прокиданням. Це якийсь от час поцілував ту сплячу красуню, яка, знаєте, в гробу червоному лежала, і от тільки прокинулася і почала подавати ознаки життя. Тому я з такої точки зору відлік українського громадянського суспільства я веду з 4-го року, з 2004-го. До 2004 року його не було взагалі. Все, що воно робило після 2004, це і набивало гулі, І програвало, і вигравало, і нарощувалося, але це принаймні вже був початок якогось процесу. Тому для мене помаранчева революція, вона важлива навіть не політичними результатами, тому що просто поміняти прізвище когось на когось і, знаєте, пізніше навіть і це завершилося ще більшим реваншем в 10-му році регіоналів януковицьких. Якби тут не доводиться політичні такі якісь бенефіти відзначати. От в частині громадянського суспільства, так, це була дуже значима подія, яка фактично рухнула, отак орухомила оте спляче, летаргійне, амнезійне суспільство. Революція гідності, взагалі цей розстріляний вже Майдан, він фактично вбивається, так якби вплітається взагалі в історію війни. І тут, безумовно, зв'язок прямий. Революція гідності 2014 року – це є якраз для мене народженням європейської антиросійської України. От якщо у випадку з революцією помаранчевою українського народу не було до 4-го року, то я смію сказати, що отого такого українського українця не було до 2014. Ось він лише в 2014 році поставив на порядок денний повне відривання від Росії, повне відривання від Російської імперії, від свого окупанта духовного і історичного, ну, який став згодом територіально-адміністративним. Тому для мене Революція Гідності є антиросійською революцією. Вона теж революцією в політичному сенсі повноцінно не є, тому що призвела лише до такої підрихтовки, а не до ліквідації старої системи. Але отой вектор антиросійський, вектор європейський, вектор модерної України був заданий безповоротно. І фактично вона, якщо так можна і пафосно висловитися, Революція Гідності триває понині. Вона не завершена, вона буде завершена от вже таким формальним якби відторгненням України від російської орбіти. От коли це станеться, тоді ми зможемо сказати, що Революція Гідності відбулася. Для мене Революція Гідності – це такий, ну, напевно, за час незалежності це основна подія.
Все, що було до того, це були, звичайно, проміжні етапи, потрібні і так далі, але, власне, Революція Гідності – це основна подія, яка вперше за все існування українства поставила оце завдання бути антиросією, бути проти Росії, не піддаватися на всякі фінти типу дружба, мир, жвачка і так далі. І це, власне, нам зараз коштує. Це нам коштує, тому що такий відрив від тої материнської плати російської, він мусить бути кривавим і важким. От, власне, це ми зараз і переживаємо. Незалежність держави мене менше цікавить, тому що люди можуть бути щасливі і в інших державах. І це показує дуже багато, наприклад, нашої діаспори, яка зберігають свою мову, культуру, але є, наприклад, громадянами інших держав і ніколи би не подумали жити в Україні і вважали би це для себе взагалі. Та ви що, дайте мені чистий спокій. Тому я би говорив про незалежність як про філософське поняття, як про стан людини. От коли людина відчуває себе незалежною громадянином, вона живе. І тому для мене незалежність – це життя. В прямому сенсі того слова. Коли ти залежний, коли ти несвобідний, коли ти в концтаборі, ти не живеш. Ти просто переживаєш це. І тому в мене дуже високі вимоги такі ціннісні до взагалі поняття незалежності. Тому що просто сприймати незалежність за атрибутивні присутності держави, типу гімн, герб, мова, територія, паркан, якийсь державний, ну, у випадку з вступом Євросоюзу, і його, слава Богу, не буде. Я за те, щоб взагалі Україна не мала кордонів. Ну, ми зі Сходом будемо тільки мати, а з Заходом ні. Тому незалежність для мене це швидше про стан. Не про факт, а про стан. Тому що святкувати тут нема що, перебуваючи в умовах таких, як ми є. Ми зараз розплачуємося за те, що ми 30 років не старалися бути незалежними. І зараз дуже тяжка ціна за це. Тому все ж таки незалежність дорівнює життя. Тільки незалежна людина, незалежний громадянин може повноцінно взагалі дихати, дивитися в дзеркало і хоча б чогось прагнути в тому житті. Це дуже сильна річ. Якщо люди це мають, це боронять і це цінують, то вони відбулись. А для кого це просто, знаєте, така декорація пластмасова, яка нібито десь є, але ти навіть змістом не можеш наситити те, що ти маєш, то просто, ну, ця оболонка, вона не замінить цієї порожнечі. Тому для мене незалежність – це ще й купа завдань. Завдань, які ми не могли зробити вчасно, тому робимо ось в такий кривавий постфактум.